Загальний вироб, е, щоб знайти час роботи, треба загальний виробіток помножити на час.
Стоп, стоп, стоп. Продуктивність праці. Щоб знайти продуктивність праці.
А. Щоб знайти продуктивність праці, треба загальний виробіток помножити на час роботи. Ой, поділити на час, на час роботи.
Помножити? Поділити на час роботи. Так. Читаємо наступну задачу. Третю. Даша, слухаю.
Чоловік копає траншеї для водогону. Щогодини він викопує по два метри траншеї. Скільки метрів траншеї він викопає за чотири години роботи?
Так. Про кого йде мова у цій задачі, Катя?
Про чоловіка, який копає траншеї.
Числові дані чоловіка. Числові дані, Іра.
Два і чотири.
Пов'язуємо, пояснюємо, що означає число два. Що означає, Мар'яна, число два?
Чоловік викопує щогодини, тобто продуктивність праці.
Що таке чотири? Що таке чотири, Ліза?
Скільки метрів траншеї він викопає?
Чотири, уважно. Чотири.
Час роботи.
Час роботи. Що є шуканим у цій задачі, Сергій?
Скільки метрів траншеї він викопає за чотири години? Тобто загальний виробіток.
Тобто загальний виробіток. Давайте цю задачу розв'яжемо усно. Усно. Пригадуємо, як знайти загальний виробіток правилом. Правилом. Загальний виробіток Єва.
Треба продуктивність праці помножити на час роботи.
Так, розв'язуємо, який вираз ми складаємо до цієї задачі. Паша.
два помножити на чотири дорівнює вісім, вісім годин.
Вісім. Вісім. Уважно. Про загальний виробіток в метрах, правильно.
Метрів.
Яка відповідь, Даня?
Е, чоловік.
За чотири години.
А за чотири, чо, е, за чотири години чоловік викопує вісім метрів траншеї.
Вісім метрів траншеї. Добре. Наступна задача. Слухаємо. Ліза, слухаю.
Насос щохвилини може викачати дев'ять літрів води. Скільки хвилин він має працювати, щоб викачати дев'яносто літрів води?
Угу. Так. Про кого йде мова? Про кого? Е, Андрій Коршун.
Мова йде в задачі про насос, який качає воду.
Так. Які числові дані? Габріель?
дев'ять і дев'яносто.
дев'ять і дев'яносто. Пояснім, що таке дев'ять. Паша?
Це скільки літрів може викачати насос, тобто продуктивність праці.
А що таке дев'яносто, е, Саша?
Це скільки має викачати Насос, тобто загальний виробіток.
Протягом певного часу. І що є шуканим, Катя Лисюченко?
Скільки хвилин він має працювати, то, тобто час роботи.
Тобто час роботи. Як знайти час роботи? Користуємося знов таблицею і складаємо правило. Катя Божок, як знайти час роботи?
Треба загальний виробіток розділити на продуктивність праці.
Складаємо вирази розв'язку цієї задачі, Жора.
дев'яносто розділити на дев'ять дорівнює десять хвилин він може викачати е, за всього літрів води.
За одну хвилину.
Ну, хвилину.
За одну хвилину. Так. А тепер, діти, давайте до останньої задачі спробуємо скласти обернені задачі. Пробуємо скласти обернені задачі. Ану, складіть таку задачу, щоб шуканим було число дев'яносто. Щоб шукане було у цій задачі число дев'яносто. Хто хоче? Ну, давай, Єва, пробуй.
Насос щохвилини викачує дев'ять літрів води. Е, скільки?
Так, трішки заплуталася. Ну, Саша.
Насос щохвилини може викачати дев'ять літрів води. Скільки літрів він, води він викачає за десять, за десять хвилин?
За десять хвилин. Щохвилини дев'ять, за десять скільки хвилин? Сергій?
За десять хвилин він викачає...
Вираз.
А, дев'ять помножити на десять дорівнює дев'яносто літрів води він викачає.
Так. Складіть обернену задачу, щоб шуканим було число дев'ять. Аня.
За десять хвилин насос викачує дев'яносто літрів води. Скільки літрів води він викачує за одну хвилину?
Так, розв'язуємо. Катя.
дев'яносто розділити на десять дорівнює дев'ять е, літрів.
Викачує.
Насос.
За. За.
За десять хвилин.
За. За.
За дев'ять хвилин. За одну хвилину.
За одну хвилину.
За одну хвилину.
За одну хвилину. Так, впоралися з завданням. Ви розв'язали уже багато завдань. Ану подумайте і скажіть, як зміниться загальний виробіток, якщо продуктивність праці збільшиться? Тимофій,
Він теж збільшиться. То,
можеш пояснити?
так, тому що якщо людина встигає за одну хвилину більше зробити, то за декілька хвилин вона ще більше.
Молодець. А якщо продуктивні, як зміниться загальний виробіток, якщо час роботи навпаки зменшиться? Час роботи зменшиться, Даня.
Він теж
Про, е, загальний виробіток?
Теж зменшиться.
А чому?
Тому що якщо людині дається менше часу, то вона за певний час менше встигне.
Так. Людина менше встигне попраць- зробити. Нарешті ми дісталися до острова, до острова зі скарбом. Але перед тим, як відкрити скриню із скарбом, ось до якого ми, який скарб ми шукали. Давайте пригадаємо увесь шлях нашої подорожі. Що нового ви дізналися під час нашої мандрівки? Ліза?
Скільки Робінзон Крузо жив на безлюдному острові?
Скільки років?
двадцять вісім. І ще ми дізналися нову групу взаємопов'язаних величин: продуктивність праці, час роботи і загальний виробіток.
Бачите, як гарно вивчив. Як знайти загальний виробіток?
Треба продуктивність праці помножити на час роботи.
Як знайти продуктивність праці? Елі... Даша?
Загальний виробіток розділити на час роботи.
Як знайти час роботи? Єва.
Загальний виробіток розділити на продуктивність праці.
А що найбільше вам сподобалося протягом уроку?
Танцювати з дельфіном.
Катя.
Вся подорож.
Вся подорож, Сергій.
Піратська задача.
Задача піратів, так?
Задача піратів.
Ну що ж, а тепер давайте ж подивимося, що нам залишив Робінзон Крузо. Який скарб? Золоті монети. Ось бачите? Але запам'ятайте, діти, що найбільшим скарбом вашим є не цей скарб, що ви діста... отримали сьогодні, що ви відшукали, а є ваші знання, які ви здобули протягом нашої подорожі, з якими знаннями ви сіли у цей корабель і які ви будете отримувати протягом свого життя. Оскільки з, на... з нами на борту корабля були іще і наші гості, ми також їм на згадку про нашу подорож, і вони ж також нам допомагали шукати скарби, правда? Підказували ззаду ж, допомагали. Я хочу, щоб ми все-таки на згадку залишили по одній монеті. Візьміть Яна із Пашою і пригостіть наших гостей золотими монетами.
Ой, ми б вас хотіли пригостити. Які ви розумашки, як ви нам сподобалися, як ви активно допомагали своєму вчителю урок проводити. Ну просто я не знаю, старички такі. Як ви відповідали красиво. Не кожен дорослий знає, що таке продуктивність, не кожен дорослий знає такі величини. Просто молодці. Вибачте.
І не зловити мені.
Майбутній вчений математик, я, мабуть, просто
Ні-ні-ні, доки роздають монети, доки роздають монети, давайте зробимо, ви були на уроці, як коли дітей хвалять, як роблять, які ми молодці, зробили отак, зробили отак, які ми молодці, всі, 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 кожен, так? Зробили, а які ми розумні, отак похитали, так? А тепер зробили отак, а які ми щасливі, які ми щасливі зробили. А тепер поаплодуємо вашій вчительці, яка проводила урок. А тепер поаплодуємо нашим гостям, які були на уроці. Так? Так. Ну і саме, саме основне, а собі по- поаплодувати, не забулися? Так, так, все, досить. Тепер Оксана Володимирівна, будь ласка.
Дорогі діти, ви знаєте, ми за вами спостерігаємо вже третій рік. І пам'ятаємо, як в першому класі ви тут так натхненно розповідали нам, зовсім такими маленькими були, але розповідали нам, в чому сутність дії додавання, в чому сутність дії віднімання, як ви будували складні схеми. І ми сиділи і думали, боже, це діти в першому класі таке можуть робити. В другому класі ми спостерігали, як ви працювали над складеною задачею, у вас була конкуренція, хто вийде до дошки і таку складну модель побудує, схему аналізу. І ми сиділи і говорили, оце то діти в другому класі, невже вони таке можуть робити? А сьогодні ми спостерігали за вами, як ви такі складні терміни, загальна величина, продуктивність праці. І я чую, там вчителі в тру-, в трюмі сидять в кораблі і кажуть, оце в третьому класі діти такі слова можуть говорити, оце вони таке знають. Діти, допоможіть нам розкрити ваш секрет. Чому ви стільки знаєте? Як вам це вдається?
А в нас вчителька найкраща.
Ми здогадувалися про це. Так, а ще у вас є якісь таємниці? Як вам це вдається? У вас тільки одна єдина.
Ні.
Яка?
У нас є хороша пам'ять.
Я думаю, що у вас не тільки хороша пам'ять, у вас гарні, у вас в першу чергу дуже гарні світлі голови. Ви такі молодці, і ми дивуємося, як у ваші світлі голови стільки всього можна напхати, і воно у вас ще є, і ви ним користуєтеся. І ви знаєте, для мене це було таке е, приємне задоволення, коли ви в кінці уроку, то ви так гарно пояснили, як ви розумієте, що станеться, якщо там зміниться продуктивність праці, або як зменшиться час. Ну це просто прекрасно, що ви це все розумієте і усвідомлюєте. І ви знаєте, я вже там встигла, у нас там в трюмі, де ми сиділи з нашими гостями, є маленький кіоск, і я встигла свою монету обміняти на подарунок для вас. Так що ми не з порожніми руками, і тут ось вам такий подарунок. Підкріпитесь трошки після вашого уроку.
Вони ще ж мають і по золотій монеті, то ще їм теж лишилося.
Спасибі вам велике.
Вони ж теж мають на згадку. Все, діти, дякую вам за урок.
Спасибі вам.
Спасибі, дітки, можна ще я скажу? Взяли свій район, тому що у нас гості приїхали з Полтавської області. От так. І тепер в Полтавській області будуть знати, які в нас розумашки в Білогородській першій.
Це значить, що в них висока продуктивність праці.
Абсолютно. Загальна продуктивність надвисока.
Так, висока.
Молодці, дітки.
Висока, молодці. За малий проміжок часу ви дуже багато зробили.
Ну, і діти, гості йдуть, а ми проводжаємо.
Нам дуже приємно.